З давних давен у мене був довгоствольний П дев'яносто.
For ages, we had a long barrel P ninety. It was actually the most embarrassing thing in my entire life.
Це була найжалюгідніша річ у моєму житті.
But we finally S B R'd it.
Але він у нас.
We have a short barrel
Це короткоствольна версія П дев'яносто С дев'яносто з глушником. Так. Круто, Мет, ти нарешті купив П дев'яносто. Ага. Ах ти кусок. Здорово, ви на руйнівному ранчо.
Hi, welcome to Demolition Ranch. I'm joined by Brandon Herrera, Donut Operator.
До мене приєднались Брендон Еррера і оператор Донат. Як справи, чуваки?
What's up, dudes? I may have, uh,
Я запросив тих засранців, щоб... Щоб, можливо, зняти відео з рубрики «Проклятої зброї».
I may have invited, uh, them because he might be making a, a cursed gun later
Тут мова про відео Брендона на YouTube з рубрики «Зображення проклятої зброї», де він оглядає дивну зброю від різних модифікацій до відбитої наглухо зброї, яку ви могли побачити тільки у зрегенерованих штучним інтелектом зображеннях. Але, на жаль, це діло рук якогось збройного психопата-збочинця. І на велике щастя, у Мета відео не буде такої чорнухи, тільки конверсійні набори або модифікаційні комплекти від Bullpup. Ця зброя, як ви помітили, виглядає дещо нестандартно, ніби як арка, але на ній встановлений комплект Bullpup від Ріп.
today. This gun is, you can tell it looks a little different. Kind of A R, but it's got a bullpup kit on it by Reap. Uh, it's just a, it's a bullpup kit for an A R, so it's an, it's a lower.
Уся ця нижня частина – це просто конверсійний набір для арки. І у нього є деякі цікаві особливості.
And it has, um, some interesting features. Got a little collapsible buttstock back here.
Наприклад, невеличкий розбірний телескопічний приклад, має хороший спусковий гачок від Bullpup.
It does have a good trigger for bullpups. We have it in a five five six configuration right now.
Зараз на ньому конфігурація п'ять п'ятдесят шість, і він дуже довгий.
It's long and it's interesting.
Досліджуй. Це той момент, де ти хочеш, щоб я її з'їбав? Брендон робить невелику рубрику під назвою «Зображення проклятої зброї».
Brandon does a little segment called Cursed Gun Images.
Ти пам'ятаєш назву мого відео?
Congrats, you remembered the name of my video.
О, це
My vid- oh, that's so
Nailed it.
так круто, ух ти!
cool.
Nailed it.
There you go.
And, uh, this is a cute little rabbit.
А це маленький милий кролик.
I feel bad shooting it, but he jiggles.
Мені так шкода в нього стріляти, хоч він і зроблений з драже. Він аж проситься, поглянь, як він виглядає.
I mean, look at how he's dressed. Look at his ears are back 'cause he's scared.
Він притиснув вушка, бо він наляканий.
So this, this is a little bit cursed, but I wanna make it more cursed.
Тож тепер ця арка проклята, і я хочу зробити її ще більш проклятою.
If we put this gun and that gun together.
Тож ми об'єднаємо їх разом.
My peanut butter and your jelly?
З мене арахісове масло, з тебе желе.
Mm-hmm. Let's see what happens.
З'ясуємо, що вийде. Це все, що є, це нижня частина.
That's all it is. That's our lower.
Але якщо докласти сюди ще верхню частину ар п'ятдесят сім від Panzer Arms, до котрої підходять набої калібру п'ять і сім, так само як до П дев'яносто, це буде цікаво.
But if we put this upper, the A R fifty-seven by Panzer Arms, which is chambered in five seven, just like the P ninety, which is why we have the P nineties out here, that should be interesting.
Гадаю, ми зробили ідеальну зброю. Ось і він, Брендон, це тобі.
There it is, Brandon. I got this for you.
Дякую, ненавиджу його.
Thanks. I hate it. Oh my gosh, that's terrible.
О боже, це жахливо. Це прямо в обличчя.
That's in your face. It's basically an F N P ninety.
Фактично, це двійник П дев'яносто.
Yeah, this is
Так, це це ж саме.
Same, same.
Такий ж самий.
same, same.
Йому також не одобрять військовий контракт.
This could also fail to get a military contract.
Е, давайте постріляємо і подивимось, як він працює.
Uh, let's shoot it and see how it works.
I'm excited.
Я в захваті, дякую.
Thank you.
You're so welcome.
Без проблем, це дрібниці. Це найкращий день в моєму житті.
Best day of my life.
Не знаю чому, але він постійно сюди приходить.
I don't know why he keeps coming back.
Йди нахер, Мет.
You know, the future is here.
Ось і майбутнє. І воно темне. Я висунув приклад до середини, бо якщо він складений до кінця, ця штука тисне прямо в обличчя.
Um, I had to bring it back to the middle because if you have it all the way down here, this thing just jabs you right in the face, so.
Ти ж його створив, так тобі й треба.
Serves you right for doing it.
Тепер це моя нова зброя для охорони дому.
Might be my new home defense gun.
Ти виглядаєш таким незграбним.
God, you look so awkward with that.
Він просто заздрить.
He's just jealous.
Я ненавиджу його тому, що він мені дуже подобається.
I only hate it 'cause I love it so much.
О, яке воно гостре, чувак. Так, мен, доведеться видовжити приклад.
Yeah, dude, you gotta get back.
Тільки не це. О, блядь, йобаний цього. Це кусок лайна, ще й курва колиться.
Yeah.
Єбаш одиночними десь в'їбеня. Не думаю, що це залишать при монтажі.
I don't think you can keep any of that. <laughs> Oh, two safety.
О, та тут два запобіжники.
Oh, yeah. Didn't realize that.
Так, поглянь, зведено.
Safe, and then it's double safe now.
І подвійний запобіжник.
Make sure they both, see if they both work.
Провір, чи вони обидва працюють.
Put one on fire, one on safe, and flip flop.
Зведи один, а другий постав на запобіжник.
All right, in the back. That's confusing.
Зведу задній.
I didn't know about that.
Якось заплутано, я не знав про це. Добре, значить запобіжник працює.
Okay, so that safety works. And
Добре, а тепер передній. А тепер, як зведеш обидва, він вистрелить.
now what if they're both on safety? It fires.
І я на то надіюсь.
I would expect this to do something. It goes full auto.
Тоді вже йдеш на цілого.
Yeah, the designers wanted to make sure that you are absolutely sure you want to shoot this gun.
Її дизайнери хотіли переконатись, чи ви абсолютно впевнені, що ви хочете стріляти з цієї зброї. Потрібно, щоб два чуваки крутнули ключ одночасно.
You gotta have two dudes turning keys at the same time. Let me, uh, I'm just gonna dump it and see if we have any failures, 'cause so far, no failures.
Дай но батько гляне, чи є якісь поломки. Бо наразі немає ніяких.
Oh, we got one.
О, є одна.
That's a failure.
У нас поломка. Так, ми її зламали.
Yeah, we broke her.
Ух, бляха.
Oh, shoot.
Е, закінчились патрони. Я пустий.
Clear!
Напевно.
Probably.
Так. Постав на запобіжники.
Double safe?
Раз і два.
Safe, safe, got it.
Поставив. Все ок. Сьогодні я у новій модній сорочці.
Uh, also, I got these new fancy shirts. These are Demo Ranch, as you can see, but they have tiny little M P fives on them that no one even notices.
Це від руйнівного ранчо, як ви бачите. Також на ній є крихітні зображення ем пе п'ять, які ніхто не помічає. Навіть вони не засікли.
They didn't even notice. You can wear these anywhere, to the range, to Walmart, wear it to church.
Ви можете носити її де завгодно. На стрільбище, до Волмарта або до церкви. Бабуся навіть не помітить.
Grandma won't even notice. And custody hearing, you know, that's actually I'm coming for the kids.
І на слуханнях про опіку за дітьми. Я прийду за ними, Сьюзен. До школи.
To school? I probably could, honestly, but link in the description below.
Напевно, що можеш, але... Посилання нижче в описі.
Uh, in the shop.
Там знижки, залітайте. Дональд рішився на велику відстань.
Donut's going for long range. This is at four hundred fifty yards.
Це чотириста п'ятдесят ярдів. Я його не перезаряджу, а ти?
I didn't charge it.
А де? Ні, це магаз.
Nope. Wait, that's mag. Nope.
Чекай. Це також магазин. Ти повинен з цим розчехлитись.
You gotta figure this out.
А, ось де він захований. Маленький заряджувальний пацанчик. Ми справились? Ми в ділі.
Double fire.
Подвійний вогонь. Влучив? Один запобіжник поставив, ось тримай.
Single safety. Here you go.
Ого, ти хочеш, щоб твій дружбаня був в небезпеці?
Wow, you didn't want to be all the way safe though?
Я і є небезпека. Сім поспіль, непогано?
Seven in a row.
Так, але спусковий гачок не точний.
The trigger reset feels
Який жах.
really inaccurate. Yeah.
Так, я ж кажу, який жах. Це через увімкнений ліхтарик.
You didn't, it's 'cause your flashlight's on. Did you turn the flashlight on?
Ти його увімкнув?
Yeah, I did, dude.
Ага, вже я.
Why would
Нафіга мені це робити?
Ти хочеш, щоб ліхтарик засліпив їх, щоб вони не бачили, наскільки безглуздою є твоя зброя?
You wanna make sure to turn the flashlight on so you blind them so they can't see how ridiculous your weapon is.
They don't laugh at you when you're killing them?
Щоб вони впали зі сміху, коли ми по них стріляємо?
Come on, guys, it's cool!
Ну ж бо, хлопці, це круто! Що буде, якщо запхати сюди магазин від арки, а потім вистрелити набоєм п'ять і сім?
What happens if you shove an A R mag in here and then fire it with five seven? There's only one way to know.
Є тільки один спосіб дізнатись.
Oh, it won't go in.
О, він не входить.
You gotta hold it in.
Потрібно тримати. Не працює.
It didn't work. I'm gonna try to kill this cute little squirrel over here.
Спробую вбити ось цю милу білочку. А вона моцна.
He's tough.
Я трошки не справився.
Yeah, I just didn't do much. Brandon, do you want to full auto dump this squirrel?
Брендоне, що? Хочеш винести цю білку? Так, добре. Я готовий.
I'm on it. Whoopi's in there.
Погнали. Так. Заєбісь. Відмінна командна робота. Наша мішень встояла.
Target remains. Squirrel's invincible. Uh, he looks pretty invincible to me.
О, як для мене виглядає доволі живучою. Також вдячний Фіокі, саме вони надіслали набої, які ми використовуємо сьогодні у відео.
Also, big thanks to Fiocchi. They are the ones who sent the ammo we're using in this video, so this is just their bulk pack range ammo.
Велика пака – це дальнобійні набої, які добре себе зарекомендували.
It's been running good. And then we also have some tipped hollow points.
Також маємо експансивні кулі або розривні.
We have some frangible, jacketed frangible ammo.
Маємо також з крихкою оболонкою, а тут у нас дозвукові.
And then over here we have subsonics. We're gonna try all this.
І ми спробуємо усе це.
Uh, let's actually shoot the squirrel with some hollow points and some frangible and see if we can knock him over.
Постріляємо по більці кількома крихкими та розривними. Подивимось, що буде.
Three rounds of frangible.
Три постріли крихкими кулями. Для початку.
First.
Воу!
Whoa! That was a big difference.
Яка велика різниця!
Squirrel's all dirty now.
Білка тепер уся брудна.
I was trying to figure out where it went in, but he fell in the dirt.
Цікаво, куди влучила куля, але із-за бруду не видно.
Let's just shoot him again with frangible.
Давай лупнемо ще раз, крихкою.
Oh, tail up there.
Оу, хвіст відривається.
See if it does the same thing.
Подивимось, що вона зробить сальто знову. Ти бачиш? Так. Та вона всередині!
Yeah, it's in there. <laughs> Look at that.
О боже!
Oh my gosh! I thought it went through.
А я думав, що вона пройшла наскрізь. В цьому і краса крихких куль.
So that's the beauty of frangible, is it dumped all of its energy right there instead of Okay, well, let me get rid of those.
Вона вдаряє всією своєю енергією замість того, щоб пройти наскрізь. Тоді, получається, у нас дві зайвих.
I'll shoot really close since it's frangible.
Вистрілю їх зблизька, оскільки вони крихкі. А тепер черга експансивної кулі.
Okay, now let's try hollow point and see if that also does the same thing.
Побачимо, що буде. Куля в мою подружку білку.
Hollow point at my little squirrel friend.
Аж підстрибла.
He jumped.
Отже, експансивна пройшла наскрізь.
So the hollow points did go through.
Думаю, вона вийшла з цього отвору ззаду.
I think that's them coming out of the bigger holes back here. The frangible totally stopped.
А крихкі ніфіга не прийшли. А це мій напівавтоматичний, ну колись був, пістолкулемет.
This one's mine, semi-auto, womp womp. Someday though.
І ми поставили на нього замінник від Фіокі.
And we put a sub in from Fiocchi.
До того ж, це прислали нам сі ем джі.
Also, this barrel was sent to us from C M M G. Big thanks to them because they actually sent us a barrel and then we lost it before we S B R'd it, and they sent us another one.
Велике їм спасибі, тому що вони надіслали нам ствол, а ми його загубили. І вони підігнали нам інший.
So C M M G, you guys are awesome.
Так що, хлопці сі ем джі, ви класні. А куди стріляти?
Whatever?
Та куди хочеш.
Yeah, whatever you want.
А тепер в наляканого кролика.
Тікай! А їх не сильно так розриває. Проходить як крізь воду. Б'юсь об заклад, що надзвук їх розірве. Час постріляти. Так, подивимося, дозвук проти кавуна. Двоступеневий гачок пі дев'яносто. Але всім подобається, тільки не тобі. Ну й нехай. А це непогано, в цьому заміннику трохи краще дуло. Звучить так круто, коли ти лускаєш ці кавуни. Обожнюю ці комплекти. Також тут у нас нові глушники. Цей ді ді ар сі ар п'ять на п'ять п'ятдесят шість. З кріпленням Xenomount. І звучить він в біса добре. І він робить просто брутальні вихідні рани, як ось тут. Давайте ж стріляти дозвуковими або чимось подібним. О, мій бідний кролик. Йому сильно дісталось, Мет. Нічого страшного, він просто брудний, і йому потрібен душ. Ага. У нас тут повний магазин набоїв, п'ятдесят крихких патронів. І ми пришиємо цього кролика. По-тихому, не налякай його. Все добре, друже, ти нічого не відчуєш. Він навіть вуха притиснув, наче наляканий. Дуже переляканий. Нафіга вони зліпили його таким переляканим? Так, зазвичай усі кролики щасливі, окрім цього, в якого ти стріляєш. Це ж було їхнє свідоме рішення. Вибач, малий, Мет сказав, що так треба. Це було так жорстоко. Я просто уявив, що це справжній живий кролик. Та, та я жартую. Мені було не по собі перших двадцять пострілів. Oh, man. Так, ти його виніс. Давай перевіримо, чи з нашим кроликом все гаразд. О, мій боже. Він повний металу. Це досить жорстко. О, ти встромив туди свій великий палець. З ним все буде добре. Гайда на світло, подивимось на нього трохи ближче. Боже. Ну що ж, я дипломований ветеринар.
Він мертвий. Дуже мертвий. Ось для чого ти ходив в універ. Ага, щоб просвітлювати таких, як ми.
Подивіться, як вони криво під дугою виходили з нього.
Так, круто, що вони входять всередину, а потім розсипаються. Наче як малі тунелі. Та це навіть краще, ніж більшість творів мистецтв. Так, тільки поглянь. Та ні, ми не можемо це різати, у нас є магазин, люди прийдуть подивитися. Подивіться на цей ідеальний відбитий шматок оболонки. Це дуже мило.
Круто. Будьте дуже і дуже тихими. Ми полюємо на кролика.
Нагадую, що Фіокі заплатив за усі наші набої. Ще раз дякую. Якісь проблеми?
Ні, все ніби працює. Гадаю.
Ти зняв обидва запобіжники?
Отак, обидва запобіжники зняті.
Добре, у мене замінник. У Доната нижній з булпап.
А він так працюватиме?
А в Ерери повний автомат.
Цікаво, чи буде.
Ану спробуй. О, він перезарядився. Давай ще раз. Так, готові? Погнали. Що сталося?
О, не подобається це мені.
Ти все зіпсував?
Допоможи мені, Донат, я застряг. Поможи, Донат.
Донат, Донат.
Я зашарівся. О, бляха!
Чекай. Що це було?
Я просто натиснув на спусковий гачок і випустив зразу три набої.
Це був повний автомат? На ньому немає такої функції. Спробуй ще раз. Вибачайте, сер, А Т Ф зайшли в чат. Все в порядку, ми не навмисно. А спробуй но як ковзуючим прикладом. У нас будуть великі проблеми. Ми негайно дзвонимо в А Т Ф. Давай на фіналочку. Так! Ми зробили це! Хоу-хоу-хоу, тепер у мене кулемет. Ого! Що ти зробив? Ми знайшли можливий недолік у цій проклятій зброї. Ми тільки що знайшли недолік? Е, і на тому ми розбіжимося. Дякую, що дивилися. З нами був Донат і Брендон Ерери. Ми вас любимо і здивимось, якщо нас не закриє А Т Ф.
Еф Бе Р, відкривай двері!